Доброго дня, мене звати Назарій. Радий вас вітати на YouTube-каналі Клубу Рослин. Зараз я вам розповім про цікаву новинку, яка називається гортензія широколисна Magical Pink Cloud. Це новинка з серії Magicalів голландської селекції. Вона на ринку є всього-навсього декілька років і має свої цікаві особливості. По-перше, цікаво те, що вона змінює колір. От бачите, ця рослина починає розростати суцвіття отаким зеленим кольором, лаймовим кольором. Потім поступово це суцвіття, квіточки перетворюються в такий жовто-зелений колір, і з часом вони стають рожевими. І тому і називається Pink Cloud, тобто рожева хмаринка. Після того, як суцвіття повністю розкриється, воно стане дійсно таким, от, як рожева хмаринка. Суцвіття досить великі, вони досягають 15-20 см діаметру, вони є повними, вони не є пустими всередині, вони, власне, є от такими цікавими, красивими, рожевими. Ця гортензія Magical Pink Cloud, так само як багато інших сортів широколисних гортензій серії Magical, цвітуть як на минулорічних пагонах, так і на цьогорічних пагонах. І це величезна перевага порівняно з іншими звичайними гортензіями. Справа в тому, що в нашому кліматі гортензії дуже часто зимою перемерзають, та точніше перемерзають їхні бруньки. І відповідно, якщо бруньки зимою перемерзли або якимсь чином пошкодилися, чи механічно, чи за допомогою шкідників, вони вже наступного року не будуть цвісти. І в цьому є відмінність серії Magicalів, тому що вони будуть цвісти в будь-якому випадку, чи бруньки перемерзли, чи не перемерзли. От зверніть увагу, це все цьогорічні пагони, це свіжі пагони. І гортензії ці цвітуть конкретно на цьогорічних пагонах, а не на минулорічних. Варто, власне, вибирати саме такі сорти, які можуть цвісти і на тих, і на тих пагонах. Це насправді суттєво зекономить нерви, тому що не треба переживати зимою, чи там змерзли гортензії, чи не змерзли гортензії, і ви завжди отримуєте наступного року красиві квіти. Це дуже важливо. Водночас варто звертати увагу, що ці гортензії потребують багато води, зрештою, так як і багато інших гортензій широколисних. Відповідно, якщо ви хочете, щоб рослина у вас гарно цвіла, щоб гарно розросталася, обов'язково давайте достатню кількість води і достатню кількість поживних речовин. Я рекомендую використовувати хороші комплексні добрива або короткої дії, або тривалої дії, як у випадку добрив Екоти виробництва Голландії. Екоти ми самі використовуємо як клуб рослин, як розсадник на своєму виробництві вже декілька років, дуже задоволені. І, власне, перевага таких добрив, що ви даєте один раз ці добрива для рослини, і вони діють протягом тривалого часу. Відповідно, вам не потрібно постійно думати про те, чи ваші рослини підживлені, чи не підживлені, чи їм достатньо поживних речовин, чи ні. Оці конкретно рослини красиві, вирощені на добривах Екоти, зверніть увагу, як вони красиво, гарно виглядають. У клубі рослин ми велику роль приділяємо якості виробництва, якості рослин, і зверніть увагу, бачите, дуже гарні листки, міцні пагони, красиві великі суцвіття.
Красивий горщик, який можна використовувати так само потім для пересадки інших рослин і в тому числі використання для кімнатних рослин. І таким чином, от коли ви до нас звернетеся, ви отримаєте отаку красиву здорову рослину. Як і більшість гортензій широколисних Magical, цей сорт Pink Cloud є достатньо компактним сортом, тобто він росте приблизно 80 метрів висоти і 80 метрів ширини. Відповідно, його часто використовують як для висадки в саду, так і для висадки на терасах, на балконах, а також навіть і в кімнатах. Якщо ви висаджуєте його в саду, то звертайте увагу, щоб вибрати тінисте місце або затінене місце, там, де немає великих протягів, і таким чином рослина буде вдячна вам, якщо ви створите такий її вологий мікроклімат. Якщо ж ви висаджуєте на балконі, на терасі або в кімнаті, зверніть увагу, що на осінь потрібно дати цим рослинам спокій, і, відповідно, після того, як вже опало листя, обрізати самі суцвіття і перенести їх в холодне приміщення, щоб вони спокійно перезимували зиму, і наступного року вони будуть красивішими, більшими і краще розростатися, красивіше цвісти. Дуже рекомендую ці гортензії. Фантастичний сорт, фантастичні загалом сорти усі меджикали, набагато менш вибагливі, ніж інші гортензії. І ці гортензії, власне, ви можете придбати в садових центрах клубу рослин, в садовому центрі Грінсад в Києві, а також в наших інтернет-магазинах. Запрошую до купівлі цих чудових рослин. Будемо раді вас бачити. Дякую за увагу.